четвертого листопада залізничників Лозової віншували у міському палаці культури. Винуватців свята зі сцени кожного окремо і всіх разом привітав міський голова, відмітивши унікальність цієї професії для міста.
Первое – это история нашего города. Вы представлены ни много ни мало почти шеститысячным коллективом, десятью предприятиями и структурными подразделениями. В нашу команду входит трудовой коллектив легендарного Укрспецвагона. Это те, от кого, от которых зависит от работы предприятий, зависит пополнение бюджета, зависит настроение людей и, естественно, зависит настроение по качеству услуг, которые вы предоставляете.
За якісну, сумлінну, плідну працю на залізничному транспорті гості свята провели церемонію нагородження кращих з кращих. Їх було відзначено грамотами та подяками. Всіх своїх колег, хто знаходився у залі, та тих, хто і у цей день мав працювати, зі сцени зі святом вітали керівники підприємств галузі, бажаючи зеленого світла у всіх їхніх починаннях. Святковий і, як завжди, оригінальний концерт залізничникам підготували творчі колективи міста.
Вот наконец вчера вечером встретил я девушку. Там же тревожно гудят, стучат поезда.
Ретроблок гурту «Паничі» прийшовся до вподоби глядачам. Також їм довелося визначатися, хто ж краще – українська жінка чи східна. Виступ дівчат з гурту «Аль-Джохара» довів, що у цьому виборі ключове слово «жінка». Залізничники ще довго дякували артистам за концерт щирими оплесками та квітами.
Ты на свете всех милей, рыжая рысь парней.